Будівництво нового об'єкта в історичному місті поблизу школи мистецтв №1, що у парку культури імені Шевченка, зводять комплекс відпочинку з дозвіллям для молоді. Як зазначається на паспорті об'єкта, на майже 5,5 тисячах квадратних метрів зведуть чотириповерхову будівлю. За словами забудовника, усі дозвільні документи вони мають і про наміри міська влада знає. Комплекс з паркінгом налічуватиме 36 апартаментів. Завершити будівництво планують орієнтовно за 1,5 року. Нагадаю, раніше на цьому місці розташовувався будинок дворянського зібрання Браницьких, який належав до ансамблю Зимового палацу. Втім, на початку 2000-х невідомі його спалили.
Відповідно до договору оренди була надана земельна ділянка для цільовим призначенням для цієї забудови. Він планувався давно. Ми розробляли передпроєктні пропозиції декілька разів, переробляли. Взагалі вийшли на цю концепцію, бо ми пройшли містобудівну раду, архітектурну містобудівну раду, де нам рекомендували наші пропозиції переробити, щоб він відповідав, ну, взагалі оцьому виду, який співвідноситься з історичною забудовою, з будинком, який знаходиться рядом, музикальна школа. Дивіться, це багатофункціональний комплекс, він може включати багато які функції, тому я і кажу, що він буде включати торгові, розважальні, кафе, центр дозвілля для молоді. Що це буде, ну, поки що, ну, ми не можемо сказати. От. А взагалі наповнення буде по разі потреби.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.